Вітаю, все-таки записувати такі коротенькі відео краще мені одним днем на там декілька днів вперед, тому що вони коротенькі, я вирішила, що для мене будуть. І сьогодні 10-й день, і питання буде, в чому твоя цінність зараз? Зараз моя основна цінність в мені. Ну, тобто я усвідомила, що в моєму житті не буде нічого найціннішого, ніж я сама. Все приходить, йде. Друзі, матеріальні якісь історії, а я залишаюсь. І на сьогодні цінність – це я. Цінність – це кохання. Але, на жаль, нещодавно сталася така історія, що навіть коли ти кохаєш, ти можеш втратити цю людину, тому що тобі треба пройти певні інші уроки. І все зводиться до того, що ти маєш бути собою, чесним собою, цінити себе і вирішувати певні ситуації. Тому ось якось так. Напишіть, що у вас, яка у вас історія цінності. Мені дуже цікаво. Па-па!